Що у нас на досугі дня? Значить, з'явився час, з'явилося бажання в першу чергу переварити дану корзину. Так як ця корзина у нас була, працювала з погрузчиком Агрокуб, якого в нас вже благополучно немає. А є кун від компанії Галтех, там іде зовсім інше кріплення. Інше кріплення в плані оцих вух. І нам потрібно його переварити, щоб воно все соответствовало. Получається, у нас верх попадає, а низ ніфіга не попадає. І хлопці нам відправили їхнє заводське кріплення, ми його постараємось якось зараз сюди варити. Но в першу чергу треба відрізати оці нижні уха, щоб надіть і приміряти, прицінитися. І зараз зробимо розпаковку. Коля мене вже, мабуть, та з півгода, якщо не більше, товче, каже, болгарки немає, є великі. Ну, у нас такі там 150, да, Коля?
180.
150, 180, да?
180 круть.
Великі всі болгарки, десь є такі міста, каже, що не долізеш.
На 125 надо.
Да, маленьку. Ну, в общем, купив, зараз розпакуємо. Тепер Коля мене товкти не буде, блін. Що болгарки маленької нема. Купив ось таку болгарку, Коля, розпечатуйте, поки я знімаю. Vitals, компанія Vitals. Чому саме Vitals? Та бо я зна чого. Ціна, качество. По суті, в нас коса, мойка від компанії Vitals. Печуть. Вон коса вчора косила, я не знаю, пару гектарів викосила, да?
Ну да.
Ця мойка вже перемила, хто зна скільки. В принципі, воно, я не кажу, що це воно там якесь бошовське, качественне на віка. Ну, один із плюс-мінус нормальних виробників китайського оце то самого виробництва.
Гарантія.
Гарантія 60 місяців. 60 місяців це скільки?
Год 12 місяців.
3 года, це буде 36.
2 года 24, 3, 36, 4.
Та що це? <laughs> 60 місяців. <laughs> Це виходить, взагалі вона вічна, чи що?
Диви, навіть ці запасні є щотки.
Щотки?
Угу.
Ну це хорошо.
То вони обично скрізь должны бути.
Воно да маленька. Жінь, жінь. А, тут ще скорость ось регулюють. Ну, не скорость, а обороти, Коля. Наверно, наверно.
Ну, наверное, да.
Це дуже позитив. Ну, таке, коротше, маленьке, будемо працювати нею. Десь в таких укромних містечках. І диви, який шнур, Коль, длинний.
Длинный.
Це як добре, а ну розкрийте. Це класно, коли длинний шнур, бо вічно то короткий по пів метра до розетки хто зна куди, переноску тяни і так далі. Нормальна тема. Я думаю, метра 4, да?
Метри. Та, наверное, да. Якщо не більше.
Диви.
Ну, вот так нифига себе, гля.
Бомба.
Шнурок.
А ну давайте зараз соберемо та запустимо. І, до речі, <laughs> з минулих років, помню, мене хтось питає, каже, покажи сітку і розміри цієї сітки, корзини, чи як по науці правильно. Зараз ми це все діло зазнімемо, поміряємо, покажемо. Для чого ця сітка в нас служить? Є погрузчик, погрузчик нас виконує, ну, майже всі функції манітухи, але ж не з тим комфортом, не з тією якістю, скажімо так. Але робить все. І нацепивши на нього сітку, ми можемо добратися там до криші, наприклад. В частності вона варилася для того, щоб підпилювати гілки біля наших доріг, полів, щоб можна було проїхати трактором, проїхати комбайном і так далі. Штука обалденна. І наверх можна залізти було, як сніг зимою скидали, і камери цепляли, і кришу перекривали, бо після бурі позривало. Тобто, ну, універсальна така штука. Колись перший раз ми робили підпил, то робив я з ковша, не то пальто. Але прикиньте, якщо у нас кун подимає 4 метри, ну плюс-мінус, хай скажемо, максимально 4. У мене висоторез розкладається метра теж на 4. І в висоту я метрів, хай 100-процентних, 7 метрів я можу підпиляти. То це ж качество, качество. Зараз соберемо цю. Ну, ти бачиш, це мені є все-таки десь плюси, десь мінуси в кожному із виробників кожної з товарів. Ну, те, що длинний шнур, це є позитив. <laughs>
Ну да.
А в нас хоч круг 125 є.
А десь я бачив маленький.
<laughs> А, наверное, ці опиляні 150, да? Хіба що ті.
80.
Щас глянемо. І що ви думаєте, немає круга на 125. Приїхало, прийшлося їхати в магазин, останній забрав. Щас, сюди його. Диви, та бомба. Маленьке чучу. Ви без ручки чи з ручкою, Коля?
Це можна і без ручки.
Ага, переноску треба все одно кинути.
Можна і з ручки.
Ось наші ушка, які потрібно нам переварити. Переварити, може якось виставити, може щось якось прикинемо, хрень я знаю. Ну, діло в тому, що так не підходить, да, Коля?
Та не підходить.
А не підходить, навіть якщо ми тут у нас двойна пластинка, це якщо ми зараз виріжемо одну, воно залізе, але все одно, мабуть, не попаде палець, да? Може, давайте спочатку попробуємо, да?
Та зараз попробуємо.
Да, давайте попробуємо. А ну, робіть пуск. Це тепер будете як цар.
<laughs>
Диви, точно. А.
Дам сильно великий.
Регулюється. Ну, чи надовго, правда, да?
Ну да. Це саме більше.
Це саме менше.
Та ну це, мабуть, жестянку різати, таке щось там, да?
Та ну да, потихеньку щось тоненьке, ну.
Так, ну запустилося, далі подивимося, як вона себе покаже. Так, давайте, Коля, этот, поміряємо зараз рулеткою ширину, висоту. Люди цікавились, комусь це воно все-таки може пригодиться. Це дядь Вітя колись нам зварив. Значить, що у нас там по наружі? По наружі 2 метра 1 сантиметр. По наружі.
Короче, 2 метри.
Давайте ширину. Ширина у нас так, метр 28. Метр 28. Висота по наружі знову ж. Беремо від землі ж.
Та я не знаю як.
Та от землі вона ж стоїть на тій перемичці.
А.
Або тієї перемички беріть.
Ну, давай перемички.
Так, і висота метр 5. Оце отак ми зробили. Дядь Вітя нам так зварив. Чого не вистачає, якщо хтось варитиме, хтось щось буде робити. От мені не вистачає перше, це кріплення для висотореза, виходить, я його ставлю отак. Він б'ється, царапається і так далі. А може хтось зробить кріплення для висотореза або для той самої пилки. Хоча для пилки нормально положив он на пол. І не вистачає мені калітки, потрібно перепригувати. Теж, як хтось варитиме, можете зварити з каліткою, буде краще. По полу тільки таке, не гряке, ні гладке, ніде нічого, тому що десь шатнуло, трактор назад здає, а ви стоїте там якась скалдойо, посунуло по цей, не дай Бог що, то на оцьому стоять можна, нормальна тема. Подлітайте, Коля. Оце нормальна тема. Даже дядь Вітя каже, давай оцю знизу ось штучку приваримо. Каже, вона ж лишня не буде. Каже, не дай Бог, десь нога посунеться. І пішла, вилетіла через оце, да, каже, а так упреться сюди. Правильно, правильно. Це хоч погрузчика нацепили, <laughs> а то стоїть без діла, немає як такової роботи, ну вже на нього роботи гора. Перший плюс, який я побачив із генералом, це те, що ми його за 5 минут знімаємо і за 5 минут цепляємо. Оце є бомба. Бо пам'ятаєте, ми все время їздили по полям із куном. Всі питали, а чого, а чого? Та потому що. Потому що є інженерія, є маркетологія. Ось, бачите, яка в нас херня виходить. Повна, повна. Нам надо... Коля!
Я сюди, а він сюди. Значить, дивіться. Його треба відрізати повністю. Тоді нацепляємо і міряємо. Може, треба буде оцю штуку наростити.
Ну да.
Або може треба додати буде ось сюди якийсь там ну, профіль, щоб ось сюди воно зайшло.
Хорошо, а може не так, одну обрізати, щоб воно залізло сюди, а тоді подивитися, може оце прийдеться отак обрізати. Трактор сам їх.
А що ви його, і що воно вам дасть, як ви його так одріжете? Де ця херня?
А тоді до цього приварити оце. Щоб не наращувати, так сюди обріжеться може отак, щоб отак, да.
Отак. Коротше, одну тоді одрізайте і далі дивимося.
Одну ріжемо ту, наверное. Це поки попада.
Та воно ж, як зараз вміститься сюди, то й ця, ну, та зайде, а на цій зависне.
Та не
Ні, треба зараз. Так, дійшли істини, що одрізаємо одну. Коля зараз одрізає новою болгарочкою, хай пече. Щоб надіть, а потім прийняти рішення, куди нам що. Ну, на цей шов я, звісно, налюбуватися не можу. Отут сумніваюся, що це варила людина, звісно. Ну, ось дядь Вітя. Ні, ну тут він, звісно, не старався, ну все одно дядь Вітя та не такий шов. А тут прям, ну, неймовірний. Що він так далеко поїхав? І зараз будемо такі штучки приварювати. Щоб наша сітка функціонувала десь підпилять, десь підрубать, десь ще. Та чого я так далеко від'їхали, як будто би.
стоїть там.
А, летітимеш.
Летітиме на
Ну ви точно про це не подумали, що воно буде летіти.
трактор. Це може зразу не думав, щас ні. Тому що я тоді теж від'їхав, да.
А ну давайте зараз в роботі болгарку покажемо. І тоді вже покажемо кінечний результат. Бо 20-минутні відео люди не дивляться. Їм треба раз-два, що контент МТЗ без коліса, 5 минут відео. О, оце воно. Що ви одну хочете вирізати, Коля?
Я хочу очки зразу знайти.
Та що, очків мало чи що?
У ящику очки, там три, троє. Попробуємо одну ще.
Чирік. 60 місяців, Коля, представляєш, 60 місяців. Це скільки, ёпти ми. 5 год!
12 на 5, ну да.
5 год! Ёпти, ви чуєте, що тут пишуть?
60. Та 5 год вона не виходить з роду.
<laughs>
Це унікально должно бути.
Обороти добавте, наверное.
Ну да, дядь Вітя тоді як варив, то він заливав крепко.
Треба якийсь пеньок.
Щоб підняти.
Угу.
Ну, в общем, покажемо вже кінечний результат.
Штани є.
Ох, Коля й гне десь. Що це вас там сваркою припалило, чи що?
Та да, блядь.
Підождіть. Ви просто подивіться на оцей шов професіональний.
Ти не професіонал.
Так ніфіга собі, ну гляньте, чо, блін. Ну ось якщо не вважаючи оці дві окалини, взагалі ідеально. Оце й віддиха. Ну, преубільшив, звісно, це я вам, Коля, добавив. Ну так непогано, красиво. Отак получилося. А що ви зараз хочете зняти, да?
Ну, отцепить надо по-любому.
Снять і варимо.
На пеньок чи? Давайте без пенька, давайте ж попробуємо його, щоб потім же ж підцепитися, що воно вийде.
Ні, треба ж варити зсередини. Чи?
На пеньок ви думаєте ставити?
Ну да.
Потім посередині поставлю.
З тої сторони схалтурили?
Сейчас виключи сварку, бо зараз аби держатель стане.
Та ти що, гля?
Виключи сварку і цей.
Ні, ну на...
Масло, я ж бо масло ще включу в тракторі, блін. Соєдини, бля.
Оце, звісно, професіоналізм. Можете, Коля, як захочете, що я вам скажу.
По другий раз виходить, як желізо, казав ще Вітька, як желізо хороше, сварка ложиться исключительно.
Сама якість металу, да?
Сама якість походу металу.
А може, все може бути.
Бо навіть отак цю, як і он Серега хай скаже шлак, отак отверткою тільки торкнувся, він тільки раз і відпав, бля. Воно вздувся, типу, цей.
Ага. І зараз остається з цієї сторони варимо. І готово. Вуаля. Корзина на мазях, можна їхати підпилювати, розпилювати. Що хочеш, коротше, чудить. Штука корисна. Ну, а тут же ж розмір я не міряли, тут вже індивідуально. В кого яка є труба, в принципі, не принципово ж, правильно. Яка там вона буде 15 на 15, 20 на 20. Головне, щоб воно держалося кучі. Мотор сварщик сварку, я хоч покажу, як чоловік варить без образування, без освіти, блін. Як захоче тільки. Дивись, ну бомба. Що тут скажеш? А це ви як? Там же ж є кілька видів этого.
То.
Водіння електрода. Можна якось зверху вниз, якось волною чи восьмеркою, якось там.
Та якось як показують, то Розказував Вітьки колись, каже, я другий раз як подивлюся на це, що відео показують, як варять, так мені просто таке смішно становиться.
Що на практиці воно зовсім по-другому, да?
Ну, звісно, чоловік, да, чоловік варить вже годів 20 або й більше. То йому смішно, а нам інтересно подивитися.
Зараз на камеру не вийде, Коля.
Звісно.
<laughs> Ви новою маскою печете.
Як завжди. Та да, бо це щось не. Щось там не куриче.
І пішов, де? Ей, що чудо, аж сліпе. Ти що, ти що? Диви, йо-майо, Коля.
Що, блядь, спеціаліст, да?
Та я думаю, дядь Вітя, блін, кура в стороні, йо-майо.
<laughs> А, дядь Вітю треба ще
<laughs> Ти що? Ви бачили, як шлак отпав?
годів 10 займатися. З Вітькою ще треба.
Та. Професіоналізм не проп'єш. Аби ще він був, да, Коля?
Ну да.
<laughs>
А предлагали мені колись ще після школи зразу.
Кого? А, на сварщика?
А на що воно нужне було?
Та на що воно тоді? Хто про це думав? Ото якби одучилися, хрен би так би і варили, Коля.
Може бути.
А ну, отбивайте.
Подожди, десь, бо мені вже в око.
Ні, ну. Просто без коментарів. Ви ж, Коля, тільки приваріть так, щоб я не випав.
Та не випаде.
Моя жизнь на вашій совісті. <laughs>
Держатиме тут. Ми ж не нахиляємо. В основному там держимо.
Це раз переварювали ми, да, коли був перший той агрокуб. Дядь Вітя ж зварив, по-моєму, да? Та по-любому.
Да, переварювали ж під другий чи під третій аж.
Отак. Потім на X переварювали, а тепер уже переварили на Галтех. Ну, а четверте це хіба що буде Маніту. Вже переварювати його ніхто точно не буде. Так, що все?
Та щас, подожди, передавай.
Ще з цим світом, блін, то є, то нема, задовбало.
Щас тут
В тому году хоч графік якийсь був, було понятно. Два є, там чотири нема, а щас
трохи треба якось.
дуристика.
Маска то для слабонервних. Той, хто ночі <laughs> не спить, вірні.
Ні.
Спить. Маска для тих, хто ночі спить. О.
Як казали хлопці, ручник для боягузів, не? Так ото й те. Чи тормоза для боягузів.
Все, готово. Зараз цепляємо і красота.
Піднімаємо чи ні?
Та ну давай піднімемо.
Низ, да?
Низ.
Ще й низ проваримо. А, тут ще є он залить куди, йо-моє, точно. Води дай.
Та я так, наверное, подальше, щоб не стало.
Та на пеньок треба було.
Скільки там?
Тож воно там виріз для чогось, я не знаю, для чого воно зробили.
Та ну вони ж для своїх там цих потребностей. Все підійшло, все чудово, да, Коля?
Ну да.
Зараз ще ось знайшли краски.
Лиш би щас приїде.
Щас ще навіть і закрасимо. Це все правильно. Зварив, закрасив. Воно тоді хоч не так ржавіє, не так кидається в очі. Так що що? Що? Ми сьогодні всі молодці. Все підходить, все по феншую. Так що до бою готові. Все, народ, кінець відосу. Всім пока, зустрінемось знову.